Розпаковка одного з найменших активних сабвуферів. Від Alpine, звісно. Так. Гарантійка, інструкція. Це так ви завжди робите, ми знаємо. Ось тут всередині. Упс. А, дроти для підключення йдуть в комплекті. ер це ашки, силові. Якщо вам цього достатньо, окей, можете замінити на більш якісні мідні. Ось такий пульт для керування. І, власне, сам сабвуфер. Зараз покажу. Цікавий цей малюк по декільком причинам. По-перше, це дуже і дуже компактно. Подивіться, ось, ось стільки буквально займає цей сабік. В ньому встановлено динамічок Alpine, також Type E вісім. Це закритий ящик, але він перетворюється на фазоінверторний, якщо ви дістаєте ось цю заглушечку. Він зараз новий, я не дістану. Також це такий невеличкий трансформер, це активний сабвуфер, позаду у нього знаходиться його підсилювач, сюди все підключається і ось так інтегруються сюди всередину дроти. Вони, які в комплекті йдуть, щоб ви підключили і нічого не було видно. І є тут ось такий пульт, на якому є ще налаштування. З цих налаштувань тут гейн і також фільтрація ел пе еф від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти герц. Навіть можна фазу розгорнути з цього пульта. Ось такий невеличкий красунчик є. Класно підійде в маленьке компактне авто або в універсал, або якщо ви не хочете жертвувати місцем в вашому багажнику, сабвуфер хочеться. Чудовий варіант за сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень.